Вітаю вас! З вами програма «Моя сім'я», де я її ведуча Олена Красюк шукаю рецепти гармонійних та щасливих сімейних стосунків. Чисельні опитування психологів і соціологів довели: сварки та непорозуміння в українських сім'ях найчастіше відбуваються саме через гроші. Навіть через ревнощі чоловіки та жінки з'ясовують стосунки набагато рідше. При цьому тема грошових відносин в нашій культурі залишається під забороною. Вважається, що говорити про гроші нібито незручно. Жінки майстерно приховують свої витрати від чоловіків, а ті, у свою чергу, мовчки позичають гроші у товаришів. Коли ж виникають питання з приводу того, як ділити фінансові активи сімейного фонду, нерідко виникають грандіозні сварки. Тож, якщо ви хочете створити гармонійний союз, вам доведеться навчитися розмовляти про гроші. А допоможе нам розібратися в цьому складному питанні психолог Тетяна Яненко. Вітаю вас, Тетяно, в нашій студії.
Вітаю.
Тож, давайте з'ясуємо, коли чоловік та жінка тільки розпочинають жити, про що їм відразу потрібно поговорити, домовитися, щоб не виникало питань і сварок з приводу сімейного бюджету?
Ну, безумовно, коли чоловік і жінка починають спільне життя, їм потрібно обговорити дуже багато тем. І одна із тем – це питання спільного бюджету. Тому що гроші – це наша матеріальна основа, це наш матеріальний інструмент, завдяки якому ми взагалі можемо жити, можемо задовольняти свої необхідні потреби, першочергові потреби, можемо реалізовувати свої мрії, бажання, завдяки яким ми можемо спиратися і будувати плани, цілі на майбутнє. Тому питання спільного бюджету, хоча б в тому ракурсі майбутнього, спільного майбутнього життя, необхідно обговорити з самого початку.
Угу. Я знаю, що існують спільні бюджети і роздільні. Скажіть, будь ласка, які плюси і мінуси того і іншого варіанту бюджетів?
Існують набагато більше різних варіантів бюджету. Справа в тому, що до якого б варіанту сім'я не прийшла, вона може спочатку починати з одного виду бюджету, так, а потім в процесі спільного життя Буде видно, що цей варіант, він потребує коригування або якогось іншого. Так? І, в принципі, це все нормальний процес, тому що як у кожної сім'ї, у кожної людини погляди різні, відносини різні, прибутки різні, так, цілі різні. І виходячи з цього, люди вибирають для себе оптимальний вид бюджету, який буде задовольняти їх особистісні якісь потреби, який буде сприяти гармонійним стосункам у родині. Я думаю, що потрібно сказати, що взагалі питання обговорення і ведення сімейного бюджету, воно дуже гарно проєцює взагалі сімейні стосунки. Чи можуть люди про це поговорити, чи це питання залишається табу, чи при обговоренні спільного бюджету виникає дуже багато, люди можуть один про одного дізнатися дуже багато нових речей щодо цілей, щодо бажань, щодо поглядів один одного. Так? І навіть починаючи з такої теми, як обговорення матеріальних якихось питань, так, люди можуть перейти, подружжя може перейти до обговорення вже особистісних якихось питань, без визначення яких, ну, мабуть, складно буде побудувати нормальні відносини, взаєморозуміння, гармонійні стосунки. Бюджети, ну, скажімо так, найпоширеніші бюджети – це спільний, до якого ми, мабуть, всі звикли, і який також, мабуть, закладений у нас вже в підсвідомості, тому що коли чоловік і жінка одружуються, вони мають спільне житло, спільні, передбачаючи, що спільні цілі, спільні бажання, спільні інтереси, так? Ну, а значить, і один спільний гаманець, із якого вони будуть, завдяки якому вони будуть реалізовувати ті свої бажання і будувати своє майбутнє. Бувають випадки, коли, наприклад, одна людина заробляє більше, а прибуток іншої людини менше, так? Або погляди щодо трати грошей, вони не зовсім співпадають, так? І люди домовляються до часткового спільного бюджету. Тобто вони не всі гроші складають в єдиний гаманець, так? А просто ділять, ну, на необхідне. Є якісь побутові витрати, витрати на харчування, на одежу, на спільні там побутові прилади, всякі на оплату дитячих садків, шкіл. Так? Вони вираховують це і з цього формують свою спільну касу. Все, що залишається якби вільними грошами, так, це на власні потреби. Так? І є третій вид бюджету, який до нас прийшов, ну, можна сказати так, із заходу, це роздільний бюджет. Ну, частіше за все до нього звертаються люди, які вже дорослі. Ну, якщо можна так сказати, згадати анекдот, да, що коли пара спить в різних спальнях, то це зрілі стосунки. Так от і про бюджет. Якщо пара має різні бюджети, то можна надіятися або передбачати, що у цієї пари стосунки досить зрілі.
А якщо дружина не працює або якщо знаходиться в декретній відпустці, в такому разі вона повинна просити в чоловіка гроші, чи він повинен сам їй їх віддавати, чи, можливо, він повинен просто купувати те, що вона просить?
Це теж дуже таке цікаве питання, і в самому вже питанні є провокація. Ну, наприклад, коли подружжя планує завести дитину, так, народити дитину, то, звичайно, як люди свідомі, дорослі, вони передбачають, що певний час у сім'ї буде один годувальник. Так? І жінка, вона певний час буде фізично, морально і фінансово залежно від чоловіка. То хіба ж чоловік це не розуміє? Буває, що не розуміє. А якщо чоловіки деякі роблять вигляд, що не розуміють, то, скоріше за все, це така усвідомлена чи не усвідомлена спроба маніпулювання, дати відчуття жінки, що вона залежна від нього. Так? Але це може бути не бажання якось так негативно поставитись до жінки, проявити свою неповагу, а неусвідомлене бажання чоловіка самоствердитись. Тому що кожному чоловіку, звичайно, приємно, щоб від нього залежали, щоб він почував себе годувальником, щоб в нього просили, можливо, гроші. Так? Ну і ще таке, можна привести такий приклад, що, <clears throat> наприклад, коли наші діти маленькі, все ми купуємо за них. Ми вирішуємо, що їм треба така, наприклад, шкільна форма, а не інша, що вони будуть їсти це на вечерю, а не інше. Але по мірі того, як вони підростають, ми їх вчимося користуватися грошима. Тобто ми їм показуємо, що ми їм довіряємо, і вони, можливо, там шляхом проб і помилок, але вони вчаться. Якщо ми до своєї другої половини відносимося з повагою і довіряємо, слід показувати їй довіру також і в матеріальному плані, для того, щоб вона відчувала себе повноцінною, повноправною повноправним членом родини, який може також впливати на рішення чоловіка, який може впливати на майбутнє, на цілі, які виражені і в матеріальному плані також.
Дуже дякую вам, Тетяно, за цікаву розмову, за допомогою якої ми тепер знаємо, як поводитися з грошима і не втратити сімейне щастя.
Дякую вам.
А зараз пропоную вам переглянути рубрику «Запорука сімейного щастя», де герої нашого сюжету розкажуть всю правду про свої сімейні стосунки. Талановита художниця Тетяна Черевань та її коханий чоловік Сергій разом вже понад 3 роки і зізнаються, що їхня зустріч для обох – це подарунок долі. Жінка говорить, що саме сімейне щастя та підтримка коханого Сергія надихають її на створення найкращих живописних робіт. Свою історію знайомства, яке відбулося на джазовому фестивалі, подружжя розповіло і нам.
Впервые мы увидели друг друга. Я стояла на перекрестке, он бежал навстречу в ярко-розовой рубашке. Ну, просто познакомились, дружили какое-то время, общались, и как-то вот впоследствии так получилось, что мы соединили жизнь и вот сейчас вот живем друг другу, ну, то есть любим друг друга.
Сергій згадує першу зустріч з Тетяною з особливою ніжністю і зізнається, що це було кохання з першого погляду.
На самом деле, да, это можно назвать любовь с первого взгляда. Тогда, когда мы увидели друг друга, это был такой перекресток, мы договорились встретиться, и я был в розовой рубашке, а она была на том стороне перекрестка, и мы смотрели друг на друга, и светофор долго не переключался, и поэтому мы видели друг друга очень долго, и это, да, это мы сразу, наверное, поняли. А потом уже пообщавшись, я понял, что Таня — это та идеальная женщина, которая мне нужна. Да.
Тетяна говорить, що їхнє сімейне щастя полягає саме у взаємній любові. А зізнаватися у коханні і говорити приємні слова своїй другій половинці потрібно якомога частіше.
Взаимность полная. И все делать вместе. Это в моем понимании, это женское счастье. Когда ты говоришь «я тебя люблю», и ты в ответ слышишь «я тебя люблю, люблю». Не через день, не через два, <laughs> не через просто промолчим, а потом ты же знаешь, что я тебя люблю. Именно сейчас, именно тогда, вот этот свет, когда ты видишь в глазах, когда тебя поддерживают, когда смотрят на то, что ты творишь или то, чем ты живешь, и говорят, что да, это оно, это здорово, когда я могу сказать ему, что ты на правильном пути, если что, направь в другую сторону. То есть вот это вот как бы сотрудничество, вот это и есть этот союз, эта любовь. В этом и мое женское, секрет моего женского счастья.
Ми ж бажаємо улюбленій художниці багатьох українців, завжди чарівній та неповторній Тетяні Черевань, щоб її сімейне щастя і далі надихало її на створення нових шедеврів. І бажаємо цьому подружжю довгих років взаємного кохання. На цьому я з вами прощаюся. Нехай у ваших домівках завжди буде мир та злагода. До зустрічі!